Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, або про якого динозавра ви хотіли б дізнатися більше, і відео про нього з'явиться на нашому каналі. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо подорож у світ динозаврів. Паразауролоф. Інформаційна довідка. Паразауролоф був рослиноїдним динозавром. Період існування – пізній крейдовий період. Ареал перебування – Канада і С Ш А. Розміри – до десяти метрів завдовжки, маса дорослої особини від чотирьох тисяч чотириста кілограмів до п'яти тонн. Паразауролоф – один із найрідкісніших динозаврів групи качкодзьобі і в той же час один із найдосконаліших серед рослиноїдних динозаврів. Після того, як уперше було виявлено скам'янілий скелет паразауролофа, палеонтологи припустили, що ця тварина пересувалася на двох ногах, використовувала свій гребінь як зброю, а хвіст для плавання в прісноводних водоймах. Однак надалі всі ці припущення не підтвердилися. Щоправда, призначення та функції найхарактернішого елемента у вигляді паразауролофа, його унікального гребеня, так досі й не отримала пояснення. Гребінь паразауролофа являв собою велике, порожнисте у верхній частині утворення, що починалося на верхівці черепа і тяглося назад на значну довжину, досягаючи шиї або плечей динозавра. Деякі фахівці вважали, що гребінь служив самцям свого роду зброєю під час сутичок за самку. Інші висловлювали припущення, що він був дихальною трубкою і давав змогу тварині при плаванні занурювати морду у воду. І дійсно, всередині гребеня міститься порожнина, з'єднана з носовими пазухами. Однак ніяких отворів для подачі повітря на ньому немає.
У наші дні зроблено висновок про те, що порожнина в гребені служила резонатором для подачі звукових сигналів родичам. А коли було виготовлено модель гребеня паразауролофа в натуральну величину, виявилося, що якщо в неї подати повітря під тиском, гребінь видає мелодійний звук, схожий на звук тромбона. Деякі дослідники вважають, що гребінь паразауролофа підтримувала шкірна перетинка, підкріплена до основи черепа. І гребінь, і перетинка могли бути яскравого забарвлення, але в які саме кольори з'ясувати, схоже, уже ніколи не вдасться. Тривалий час палеонтологи були впевнені, що паразауролоф ходив на задніх лапах, тримав шию вертикально і опирався на масивний хвіст. Насправді все було зовсім інакше. Вигин шиї паразауролофа був спрямований униз, як у сучасних бізонів. Вивчення могутніх кісток його кінцівок свідчило, що цей динозавр міг пересуватися як на двох, так і на чотирьох лапах. За обох способів руху його спина розташовувалася горизонтально, а довгий хвіст був піднятий і витягнутим, але не спирався на землю. Колись вважалося, що довгий хвіст паразауролофа служив йому кермом для плавання, тобто, перебуваючи у воді, він енергійно працював хвостом, рухаючи його з боку в бік, і таким способом просувався уперед. Але скам'янілі останки паразауролофа досі виявляли лише в породах, які формувалися тільки на суші. Приблизно в таких умовах сьогодні живуть слони. Крім того, характер зчленувань хвостових хребців динозавра свідчить про те, що він не міг без ризику зламати хвіст робити ним потужні бічні рухи. Можна цілком обґрунтовано стверджувати, що цей чудовий качкодзьобий динозавр ніколи не жив у річках і озерах і плавав тільки за необхідності і тільки на короткій відстані. Паразауролоф жив у заростях на суші, де знаходив достатньо звичної для нього грубої рослинної їжі. Викопні останки паразауролофа вперше було виявлено у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у провінції Альберта, Канада, а потім у штатах Нью-Мексико і Монтана на заході С Ш А. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!